Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу про середнє арифметичне. Це задача з математики. Читаємо умову задачі. Є список довільних цілих чисел. Якщо до цього списку дописати двадцять п'ять, то середнє арифметичне цих чисел збільшиться на два. А якщо після цього ще й дописати вісім, то середнє арифметичне зменшиться на один відносно того, що було на попередньому кроці. Скільки чисел було в початковому списку? Отака задача. Позначимо через х те, що задача просить. Х – це кількість чисел, які були в початковому списку. І підкреслимо, що х належить множині натуральних чисел, тому що це кількість чисел. А суму цих чисел позначимо через y. Суму початкових чисел цілих. Тому і z, y належить z множині цілих чисел. Тоді середнє арифметичне запишеться у вигляді сума всіх чисел поділити на їх кількість. Середнє арифметичне початкової суми чисел. За умовою задачі, якщо додати ще число двадцять п'ять, то середнє арифметичне збільшиться на два. Якщо додати ще двадцять п'ять, то середнє арифметичне стане y плюс двадцять п'ять, це сума всіх чисел після добавлення, а їх кількість на одиницю збільшиться, х плюс один стане. Тому y плюс двадцять п'ять поділити на х плюс один, це і буде середнє арифметичне. Але відносно початкового середнього арифметичного воно збільшиться на два. І стане y поділити на х плюс два. Отримали перше рівняння для нашої задачі. Y плюс двадцять п'ять поділити на х плюс один дорівнює y поділити на х плюс два. Як бачимо, тут два невідомих, треба отримати ще одне рівняння. Читаємо ще раз задачу з, з другого речення. А якщо після цього ще й дописати вісім, то середнє арифметичне зменшиться на один відносно того, що було на попередньому кроці. Дописуємо вісім ще до середнього арифметичного.
До суми всіх чисел дописуємо ще вісім, а тоді середнє арифметичне запишеться х плюс двадцять п'ять плюс вісім і поділити на х плюс два, тому що всіх чисел вже стане х плюс два. І це на попередньому кроці було середнє арифметичне, але сказано, що воно зменшиться на один. Віднімаємо від нього одиничку. два мінус один буде один, тому залишиться y на х плюс один. Отаке стане середнє арифметичне. Отримали ще одне рівняння для розв'язування нашої задачі. Ось воно. Y плюс тридцять три, бо двадцять п'ять плюс вісім це тридцять три, поділити на х плюс два дорівнює y поділити на х плюс один. Складаємо систему рівнянь, розв'язавши яку ми й отримаємо розв'язок даного рівняння. Розв'язуємо цю систему. Спочатку в правій стороні зведемо до спільного знаменника кожне рівняння. В правій стороні системи. Перше рівняння. Спільний знаменник х, і до двойки буде додатковий множник також х. Отримуємо в правій стороні перше рівняння y плюс два поділити на х. А лівий вираз залишається без зміни. В другому рівнянні отримуємо спільний знаменник також х, і над одиничкою додатковий множник буде х. Y плюс х поділити на х. Ліва сторона, той же самий вираз залишається, не змінюється нічого. Далі записуємо властивість пропорції. Розвертаємо дроби в рядочок. Добуток крайніх членів до добутку середніх. Y плюс двадцять п'ять поділити на х, y плюс два поділити на х плюс один. Друге рівняння записуємо. Y плюс тридцять три помножити на х дорівнює y плюс х поділити на х плюс два. І розкриваємо дужки в кожному рівнянні. Y на х плюс двадцять п'ять на х дорівнює y, y на х плюс чотири ікс квадрат плюс y плюс два ікс плюс y на х плюс два ікс квадрат, дальше y на один плюс два ікс. Друге рівняння. Yx плюс тридцять три ікс дорівнює y на х плюс х квадрат, y на два це два ігрек плюс х на два це два ікс. І помічаємо, що і в першому, і в другому рівнянні взаємно знищується y помножити на х.
Переносимо доданки, в яких міститься х в одну сторону, а в яких y в другу сторону, в кожному рівнянні. Отримуємо двадцять п'ять ікс мінус два ікс мінус два ікс квадрат дорівнює y. Пам'ятаємо, що якщо ми доданок переносимо з однієї сторони рівності в другу, то знак цього доданку змінюється на протилежний. тридцять три ікс мінус два ікс мінус х квадрат дорівнює два ігрек. Зводимо подібні. двадцять п'ять ікс мінус два ікс буде двадцять три ікс. Отримуємо три y дорівнює двадцять три ікс мінус два ікс квадрат. В другому рівнянні отримуємо два ігрек дорівнює тридцять три мінус два це тридцять один ікс мінус х. Далі застосуємо метод підстановки. З першого рівняння беремо y і підставляємо в другий, друге. І розв'язуємо це квадратне рівняння. Розкриваємо дужки в другому рівнянні. Маємо сорок шість ікс мінус чотири ікс квадрат дорівнює тридцять один ікс мінус х квадрат. Ділимо ліву праву частину на х, оскільки воно не дорівнює нулю, тому що воно натуральне. І маємо сорок шість мінус чотири ікс дорівнює тридцять один мінус х. Переносимо невідомі в одну сторону, відомі в другу. сорок шість мінус тридцять один дорівнює ну, чотири мінус х це буде три ікс. п'ятнадцять дорівнює три ікс, і звідси х дорівнює п'ять. Отже, на початковому етапі в списку було п'ять чисел. Записуємо відповідь. Задачу розв'язано. На сьогодні все. Будьте здорові, до наступної зустрічі.